Число тринадцять е, є навіть, я знаю, то в Японії чи де, що нема тринадцятого поверху. В Японії, так? Чи де там вони дуже так відносяться до тих чисел і так далі. Ми, християни, для нас число тринадцять, ви знаєте, що означає? дванадцять апостолів, а тринадцятий хто? Ісус Христос. А може, ви того так страшно, що Ісус Христа розіп'яли на хресті? Ви боїтесь, що вас не розіп'яли? Я вам скажу по-чесному, вам далеко до Ісуса. Всім. Так що не переживайте, вас не розіпнуть. А от тринадцяте число е, з позиції нумерології, може, щось і має. А з позиції християнства це число Ісуса Христа. Не бачу в ньому чогось поганого. Е, і ще тут десь було таке питання цікаве. Отче, сьогодні до нас прийшов священник кропити квартиру. Я йому не, я йому не дала пожертву, а відправила рівно цю суму, яку мала дати на збір Зе Се У. Чи є це рівноцінна пожертва, яку я би дала на церкву? Ні. Це ви дали на Зе Се У. Е, і є час, коли треба давати на церкву, а є час, коли треба давати на Зе Се У. Я би сказав, отче, ви поучаствуєте у зборі чи ні? Ну, отак от. Я не знаю, чи це питання запізнилося, чи, чи що він там прийшов кропити квартиру. Не знаю, я думаю, що це було на Йордан. Якщо священник приходить на Йордан кропити квартиру, то треба дати священникові. Бо це раз у рік приходить, так? Треба дати пожертву на благословення своєї родини, своєї хатини. Якщо хочете дати і на Зе Се У, і священникові, маєте сто гривень, поділіть на двоє. п'ятдесят дайте туди, п'ятдесят туди. Але треба дати. Бо це є нагода, яку ви маєте можливість поучаствувати в жертві. Не можна так, знаєте, але є час, коли треба збирати збори на, на Зе Се У. Відколи Україна скільки ви раз збирали на Зе Се У? Ні разу. А от тепер є нагода. Війна скінчиться, будемо збирати на щось друге, будемо допомагати один одному. Але треба вміти розділяти. І завжди треба вміти це все ділити. Не відкидати ні одного, ні друге.
Так, зараз молимося, Парастас, за наших загинувших воїнів. І за всіх тих, кого ви написали. І ще раз нагадую, ми цей час зараз так склалося, і цей тиждень, напевно, особливо. Майже кожен день у нас є похорон, ми хоронимо військового. Правда, є такі, що ще з двадцять четвертого року загинули, і е, різні причини, та? Але дуже часто. І е, знаєте, що я вам хочу сказати? Їдемо ми з процесією похоронною. Не завжди з супроводом, часом без супроводу. Ну, що спереду йдуть машини з мігалками, сигналять, і там люди стають. А часом їдемо без супроводу, просто їде спереду машина на щиті, е, моргають, ну, ці, як аварійка, ну і, ясне діло, з прапорами. Я постійно в тій колоні за машиною їду, прапор постійно, синьо-жовтий. І люди є, що взагалі не звертають увагу на це. Знаєш? Ще їде скоро, ще сі дивить, а де десь поїхала. Але коли їдуть процесія похоронна, люди, зупиніться. Це для тебе тридцять секунд. Ви на світофорі часом стоїте більше. Просто зупиніться. Віддайте честь загинувшому воїнові. Йдете по тротуарі куди-небудь, бачите, їде машина на щиті, колона їде. Ну, може, вони не сигналять, але бачите, моргають оці габарити, всі ціла колона. Зупиніться просто. Для християн кажу, зупинилися, перехрестилися. Військові, тільки військові зупиняються. Військові стають ще на коліна. А це їдуть, розумієш, хоч би що. І це дуже дратує. Знаєте, чому дратує? Бо тому що ми в колоні, хлопець, у гробі. Ви навчитеся поважати жертву загинувших воїнів. Ви хочете, щоб війна скінчилася? Як? Як вона має скінчитися, якщо ви не поняли, що таке війна? Як ви не зрозуміли, що таке жертва?
Я це говорю до вас всіх, поки ви там ще не повтікали, ті, що онлайн. Цим, що тут, я нічого не кажу. Бо всі, хто в церкві, ці родини загинувших, завжди з пошаною ставляться до, до тих, чи до колона йде по похорона, чи щось інше, тут питань нема. Але знаєте, кожен раз хочеться включити якийсь такий, такий гучномовець, навіть на цілий звук, і їхати по місті і казати проповідь, поки їде е, похоронна процесія. Добре, війна тобі все одно, а людина загинула. Як тобі може бути все одно? І ця людина загинула не в автомобільній катастрофі через те, що п'яне сіло за руль і летить кудись. Це людина віддала життя, щоб ти жив тридцять секунд постояти. Так як на світофорі. Чи вам треба червоне світло включати на машині? Мене це дуже роздратувало, особливо останній раз. Розумієте? Ну, просто, ну, вже до краю. Заїжджає прямо в колону, бо йому так зручно, бо йому так добре собі буде їхати. Ну, ну хлопці зупинили його, там, <clears throat> сказали стати прибік, розумієш, і трохи повиховували його. Але прошу вас і ще раз кажу, бачите, колона їде, просто зупиніться і вголос скажіть: віддаю честь загинувшому воїну, бо ті, що навколо йдуть, може зупиняться, може вони не розуміють, що се творить. І взагалі, як стаєте, бачите людей навколо, озвучуйте, що ви стали. Їде колона, везуть загинувшого воїна. Може, люди не знають. Не полінуйтеся, не повстидайтеся сказати це вголос. Ми мусимо вчити один одного. А віддати честь померлому, я вам скажу, помираєте, і тоді будете бачити, що все, що найважніше в цьому світі, особливо на що треба було звернути увагу, це віддавати честь померлим. Ви скажете, ні, то життя, то треба жити. Вам ніхто не боронить жити. Жийте по-людськи. Бо ви не думаєте ні за життя, ні за смерть.
А прийдеться вмирати. І з чим ти станеш перед тими, які чекали на твою молитву? Там дід чекає, бабка, мій тато вже там чекає, мій хресна мама, хресний тато. Стоять, чекають. І я умру, прийду, і їх, відколи вони помирали, не раз не згадав. Як вони вас там будуть приймати на тім світі? Чи ви думаєте, що ви вічно будете жити? За померлих згадувати при кожній нагоді, віддавати честь похоронній процесії, особливо пошана до військових загинувших, особливо, коли йде колона, коли хоронять військового. Та ви би мали кричати навколо, щоб люди спинилися, би світ зупинився. Бо тому що ти живий, а він у гробі, щоб ти жив. Вічна слава нашим героям. Вічна пам'ять всім тим, що загинули. Господи Боже, достукайся до цих закам'янілих сердець, щоб ми хоча б достойно і гідно проважали наших воїнів.